Добрий день, діти! Прошу записати в зошити число «Класна робота». Тема нашого уроку – найменший спільний знаменник дробів, зведення дробів до спільного знаменника, порівняння дробів. Зведення дробів до спільного знаменника. Найменший спільний знаменник. Зведемо дроби 3 четвертих і 5 шостих до однакового знаменника. Кожний з цих дробів можна звести до знаменника 12, 24, 36, 48 і так далі. Тобто ми матимемо такі числа, які будуть одночасно ділитися і на 4, і на 6. Зрозуміло, що це спільні кратні знаменників, найменшим з яких є число 12. Тобто НСК чисел 4 і 6 дорівнює 12. Найменше спільне кратне знаменників двох або більше дробів називають найменшим спільним знаменником цих дробів. Отже, будемо зводити дроби 3 четвертих і 5 шостих до знаменника 12. Знайдемо для них додаткові множники. Для дробу 3 четвертих додатковим множником буде число 3. Оскільки, якщо спільний знаменник 12 поділити на 4, ми отримаємо 3. Для дробу 5 шостих додатковим множником буде число 2, оскільки 12 треба поділити на 6 і отримаємо 2. Далі ми множимо 3 на 3, отримаємо 9, 2 множимо на 5, отримаємо 10. Отже, дроби звели до найменшого спільного знаменника. У нас був дріб 3 четвертих, отримали 9 дванадцятих. Був дріб 5 шостих, отримали 10 дванадцятих. Зводити до найменшого спільного знаменника можна будь-яку кількість дробів. Правило зведення дробів до найменшого спільного знаменника. Щоб звести дроби до найменшого спільного знаменника, достатньо: перше. Знайти найменше спільне кратне знаменників цих дробів, яке й буде найменшим спільним знаменником. Друге. Знайти для кожного дробу додатковий множник, поділивши найменший спільний знаменник на знаменники даних дробів. Третє. Помножити чисельник і знаменник кожного дробу на його додатковий множник. Давайте розглянемо з вами задачу 1.
Звести дроби 1 восьму, 5 дванадцятих і 3 четвертих до найменшого спільного знаменника. Розв'язання. Знайдемо найменше спільне кратне чисел 8, 12 і 4. Це буде 24. Отже, 24 найменший спільний знаменник дробів. Тоді запишемо ці дроби 1 восьма, 5 дванадцятих і 3 четвертих. Спільний знаменник 24. 24 ділимо на 8, додатковий множник 3. 3 множимо на 1, отримуємо трійку. 24 ділимо на 12, отримуємо 2. 2 помножити на 5 – 10. 24 поділити на 4 буде 6. 6 помножити на 3 – 18. Якщо найменший спільний знаменник важко знайти усно, можна використати і інші способи. Порівняння дробів з різними знаменниками. З двох дробів з однаковими знаменниками більшим є той, у якого більший чисельник. Це ми з вами знаємо ще з курсу 5 класу. Нехай потрібно порівняти дроби з різним знаменником. Наприклад, ті самі 3 четвертих і 5 шостих. Оскільки ми вміємо порівнювати дроби з однаковими знаменниками, то нам необхідно звести дроби з різними знаменниками до спільного знаменника, а потім їх порівняти. Отже, ми вже зводили дроби 3 четвертих і 5 шостих до спільного знаменника, отримаємо 9 дванадцятих і 10 дванадцятих. Тепер ми можемо сказати, що дріб 10 дванадцятих буде більший за дріб 9 дванадцятих. Отже, і дріб 5 шостих буде більший за 3 четвертих, що відповідно і маємо. Щоб порівняти дроби з різними знаменниками, достатньо звести їх до спільного знаменника і порівняти одержані дроби. Пригадаємо і виконаємо вправу 215, як можна звести дріб до знаменника, до певного. Ось, наприклад, дріб 2 п'ятих, мені його треба звести до знаменника 10. Для того, щоб дріб 2 п'ятих звести до знаменника 10, мені необхідно помножити знаменник на якесь число, щоб отримати 10. Це буде число 2. Множу і чисельник, і знаменник на число 2. 2 на 2 – 4. Отримаю дріб 4 десятих. Далі. Буду зводити 2 п'ятих до знаменника 15.
15 розділю на 5 і отримаю 3. Тобто мені потрібно і чисельник, і знаменник помножити на 3. 3 на 2 – 6. Отримую 6 п'ятнадцятих. Ну, далі прошу наступні два числа виконати самостійно. Далі, наступна вправа 217. Знайди найменший спільний знаменник дробів 1 четверта і 3 восьмих. Давайте поглянемо. 1 четверта і 3 восьмих. Знайдемо найменше спільне кратне цих чисел 4 і 8. Це буде 8. Отже, зведемо 1 четверту до знаменника 8. Записали спільний знаменник, да, найменший спільний знаменник. І тепер записуємо додатковий множник. 8 поділено на 4, отримаємо 2. 2 помножити на 1 – 2. 2 восьмих і 3 восьмих. 3 восьмих не треба нікуди зводити, тому що у нас вісімка і так є, і це найменший спільний знаменник буде дробів. Далі, друге. 1 сьома і 2 дев'ятих. Найменший спільний знаменник – це буде число 63, тому що воно буде ділитися на знаменник першого дробу, на знаменник другого. Ну і далі можна знайти додатковий співмножник сюди 9, сюди 7. 63 поділено на 7 – 9, 63 поділено на 9 буде 7. 9 помножити на 1, це буде 9, а тут буде 2 помножене на 7 – 14. Третє і четверте прошу виконати самостійно. І тепер виконаємо вправу 219. Зведи до найменшого спільного знаменника дроби 1 шоста і 3 четвертих. І так, міркуємо 6 і 4. Яке ж число можна розділити на 6 і на 4? Це буде число 12. Отже, 12 буде найменшим спільним знаменником. Далі записуємо додаткові співмножники. 12 ділю на 6 буде 2, 12 ділю на 4 – 3. Далі виконую множення. 2 помножити на 1, тут 3 помножити на 3.
Так, і множимо тепер 2 помножити на 1, це буде 2 дванадцяті, 3 на 3 це буде 9 дванадцятих. От ми з вами звели дроби до найменшого спільного знаменника. Розв'яжемо ще другий приклад. 9 двадцятих і 13 тридцятих. Знайдемо найменший спільний знаменник. Це буде число 60. Число 60 буде ділитися і на 20, і на 30. 60 ділю на 20. І знаходжу додатковий співмножник. Це буде 3. 60 ділю на 30, додатковий співмножник буде 2. Множу 9 на 3. Дорівнює 27 шестидесятих. 13 множу на 2. Це буде 26 шестидесятих. Ось таким чином знаходиться найменший спільний знаменник і дроби зводяться до найменшого спільного знаменника. Всі інші приклади прошу виконати самостійно. Бажаю успіхів!